Виконуємо номер 745 із підручника Алгебра 7 та номер 33.28 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Щосереди в аптеці «Будьте здорові» діє 15% знижка для пенсіонерів. Скільки грошей заощадить пенсіонер, придбавши ліки в середу, якщо роздрібна ціна цих ліків становить 580 гривень? Знайдемо 15% від числа 580. Для цього подамо 15% у вигляді дробу, це буде 0,15, і 580 множимо на 0,15. Отримаємо 87 гривень. І пояснюємо: заощадить. Записуємо відповідь 87 гривень. Номер 745 із підручника Алгебра 7 та номер 33.28 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.